Це є датчик. І це можна дати до телефону або до такої планшети. І це може бути, це є цілий У З Д. Воно тепер є багато менше і портативне. І воно може нам дати, нам сказати дуже багато про що, що діється всередині. Я можу якраз таково подивитися і побачити його серце, чи воно, як воно, яке є скорочення, як добре воно б'є, um, і чи є там рідина довкола.
Лікар невідкладних станів загальної лікарні Массачусетса Ендрю Літепло розповів, як правильно користуватися портативним У З Д-пристроєм. За допомогою нього у пацієнта поза межами лікувального закладу можна швидко діагностувати внутрішні кровотечі, виявити пошкодження органів та навіть перевірити, чи є відхилення у роботі серця.
Тут всередині є також більше інформації, якщо хтось хоче собі пригадати е, точно, як дивитися на скорочення, що є позитивне, що є негативне. І ми можемо на, на все дивитися, на, на кожну частину тіла.
А це Алісія Бін, медсестра відділення невідкладної допомоги з Чикаго. Вона навчала медичних сестер, як швидко, якісно та найбільш безпечно зупинити масивну кровотечу.
Your nurses already.
Наша задача була просто їх підтримати, направити, дати їм більше тренування, те, як ми робимо в нас, в Україні дуже хороша асоціація медсестер, вони над цим працюють і здобувають хороші знання. Наша задача була більше їх чітко направити і дати їм практику і трошки більше знань.
Ці У З Д-датчики залишилися на озброєнні рівненських медиків, аби ті в подальшому могли передавати здобуті знання своїм колегам, адже таких пристроїв в Україні не так багато.
Всі лекції, що ми даємо, і ми все лишаємо, що наші студенти можуть когось інше вчити, бо ми хочемо, щоб всі знали, як це вживати, цей датчик.
І ось в такому режимі шість днів у Рівненській обласній клінічній лікарні тривали навчання для медиків.
Це в лікарні не перші навчання, але це точно перші навчання такого масштабу, тому що в них прийняла участь близько триста співробітників як нашої лікарні, і також ми залучили співробітників, медиків з інших лікарень.
Організоване навчання благодійною медичною організацією MedGlobal спільно з Українською асоціацією Північної Америки «Юмана».
Організація наша була створена у дві тисячі сімнадцятому році. Ми працюємо по всьому світу, а, у найбільш зонах конфліктів та стихійних лих. І з початком повномасштабної агресії Російської Федерації проти України ми приїхали в Україну для того, щоб допомагати українським громадянам, а також українській медичній системі.
За період повномасштабної війни медичною організацією було проведено близько ста навчань, в яких взяли участь майже півтори тисячі лікарів та медсестер. Тренінги для них, як і в Рівному, проводили фахівці зі США. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.